Петре, скажіть, а чому ви в Інстаграм не виставляєте селфі з робочого місця? Та якось на думку таке не спадало. А даремно, зараз усі це роблять. Роблять це, може, і всі, а ось тільки не всі проктологами працюють. Сину, я не розумію, як можна шукати собі дружину за допомогою комп'ютера. Це ж не етично. Тату, а ти з мамою як познайомився? Нормально, у карти її виграв у друга. У той день, коли Петя забув день народження своєї дружини, він не забуде до кінця своїх днів. Старий дід лежить на березі річки, засмагає. Тут дивиться, на пляж виходить молоденька, симпатична дівчина і починає роздягатися. Знімає лівчик, трусики та збирається зайти у воду. Дід кричить їй: "Ти куди лізеш? Он табличка, купатися заборонено." Старий, а що ж ти мовчав, коли я роздягалася? Так а роздягатися тут не заборонено.